Всім привіт! Чергова публічна особа щойно мені зателефонувала та каже: проінспектуй мене. Я з задоволенням лечу до твоєї особи, бо та особа дуже цікава, різногранна. І ви знаєте, взагалі-то він байкер. Але буває таке, що він керує своїм авто, тому він такий сказав: слухай, буде круто, якщо я тебе на байку прокатаю. Це, звісно, буде круто, може якраз в другій програмі він мене покатає в байку, ми поінспектуємо. Але я просто ще не придумав, як на мотоциклі знімати, сидіти ззаді, щоб задувало, дринчало і нас не буде чути. Тому проінспектуємо, як він поводиться за кермом авто, тим більше в нього хобі це автогонки. А потім якось другим разом я подивлюся, як він їздить на мотоциклі, коли придумаю, як його проінспектувати, як він їздить на авто. Хто ця особа? Ви побачите буквально за пару секунд, бо завдяки режисурі з'єднаються два кадри, і ви це побачите. Це для мене певний час. Офігеть! Справжня чоловіча машина. Дивіться, BMW X5, він BMW-шник.
Залазь, говорю, залазь.
Каже, чоловіча машина, Енгрі така, знаєш.
Залазь, залазь, типа.
О, бачиш, і казали, до речі, що Фагот пристібається, бо він законослухняний громадянин. Слухай, Фагот, перше питання, давно за кермом?
Ти тільки мені дзеркало відкрий.
Ай, ні, я відкрию, да, ти зразу ж розвертаєшся.
Я ж розвертаюся. Чи ти хочеш, щоб ми тут по провулочку покаталися?
А, ні, я хочу, щоб ти типу до характерного стуку ударився, знаєш, потім мені рахунок виставив.
А тепер вийди і подивись, що ти зробив з дитиною, да?
Блін. Скажи, за кермом давно? Щоб мені страшно не було.
Най тобі буде страшно завжди. Ну як, з якого з. Да ні, ну як, давно, але не давно. Ну років 20, напевно, що.
Супер.
А, більше навіть скільки, дві, да, точно, я права отримав в
Посвідчення водія. Права ти отримав з народженням.
Добре, з народження.
На життя, на навчання.
Ну так ти ж розумієш, ти ж розумієш.
Да, ну я так сміюся.
Да, правильно. Ну, це отримав посвідчення водія, отримав коли? В 2002-му, напевно, що, да.
Угу. Сам здавав чи купив?
Десь так. Ні, здавав ми з Фозом, як правильні, пішли, записалися, тут проходили, повністю пройшли
Угу. Навчання, теорію.
навчання, як це у нас Іван Васильович нам викладав. Такий краса.
Ніфіга собі, ти навіть так пам'ятаєш.
Я пам'ятаю, ти що, так і після того, як собі він викладав нас, Іван Васильович, дяка, дяка за все. Ось, і типу, і він нас з Фозом вчив, це на якихось там тройка в нас була, да, ми на тройці, типу, на Жигулях, типу, вчилися.
Ага.
Потім ми ще тоді були прописані в Харкові, і ми з Фозом поїхали, так що так як треба було здавати.
Угу.
Тобто ми навчилися тут, сертифікат, що ми пройшли школу, ми отримали тут в Києві, а потім, так як прописка була в Харкові, поїхали в Харків.
Угу. Угу. За місцем реєстрації тільки ж здавали.
Ну, да, так, да, ну да, тоді так було.
Це зараз можна де завгодно.
І ми поїхали, і там реально я пам'ятаю, що я, коли я здавав тут іспит, я пам'ятаю, що Щось жодної помилки не було навіть, ну, в теорії, знаєш.
Угу.
А практику і, само собою, на посвідчення вже поїхали в Харків, там вже ми здавали.
Все круто, я знаю. Пам'ятаєш свою першу машину?
Та звісно, пам'ятаю, вона прожила десь тиждень.
Ні, не бреши, вона прожила 5 днів.
А, Фо сказав 5 днів!
Фос плакав, розказував.
Ну, коротше, мені здавалося, що на тиждень. То, звісно, пам'ятаю. Ми з Фозом напополам купили 30-й кузов BMW перехідний.
Угу.
Ось, да, і теж покаталися. Ну, Фоз толком не встиг отримати задоволення від машини. Але він Фоз вважає, що він теж трошки винен. Я вважаю, що я її поховав, а він сказав, що це його була ідея їхати в Карпати, а була ожеледиця жорстка, просто ожеледиця.
Ага.
Тому що даїшники, коли приїхали оформляти все це, вони, типу, виходили і падали.
Ага.
Ну, тому що скло, от просто дзеркало просто було, і, типу.
Причому мені в тій історії дуже, знаєш, що сподобалося, що їхали в Карпати, проснулися в Ялті. Вообще типова ситуація.
Да. Ну просто такий стрес був. У мене було дві дівчини в салоні.
Ага.
І, знаєш, ми в фугач, а нас ще, типу, мене зірвало, мене крутило, ударило
Відбійника цього.
відбійник, потім мене ще догнав ковшом, фуганув грейдер, котрий поруч йшов, я в хокей просто от нами так пограв.
Ага.
І коли я вийшов, знаєш, дівчата одна тільки, знаєш, щокою тільки стукнулася, тільки один синець. І я такий був щасливий. Знаєш, звісно, я був в стресі, що машини немає. Ну просто жесть. Такий першої машини, да, і, типу, і вони я в стресі, а з іншого боку, я був радий, що, типу, дівчата живі, здорові, тому що, ну, це ж піпець, прикинь, типу, першу подорож з собою свою поїхати на першій машині і ще й двох дівчат уфігачить.
Причому перша напополам, то угандошить, давай так, ну нормально.
Ну, давай так. Ну, але все, я, знаєш, я реально дуже багато чого тоді, знаєш, переосмислив.
Угу.
І, ну, і дай Боже.
Слухай, ну ти ж, я так дивлюся і слідкую, ти постійно на BMW, тобто ти такий типовий BMW. Причому, якщо перша машина була BMW і такий невдалий у вас був досвід, ну тобто в тебе любов до BMW не відбило, да?
Угу. Не зникло, не зникло, да. Я пам'ятаю, що ми так і через ту машину і познайомилися з нашим автомеханіком Юрою Кулібіним, тому що я йому привіз, показав фотку і сказав, а знаєш, це ж коли твоя перша машина, ти ж хочеш її врятувати за будь-яку ціну.
Угу. Угу. Ага. Ага.
Я провожу йому фотку, показую, що з нею сталося. Я говорю: друже, тут що можна зробити? От давай, як, що зробити, щоб її відновити?
Ага.
А він такий подивився, я говорю, продай. Я такий, як продай? Давай, що ж тут можна ж поміняти, щось там не продай. Ну і все, і ми її продали. Я пам'ятаю, що навіть все, що за неї дали, не пам'ятаю, якісь гроші, я приніс Фозу, віддав і сказав, ні, не буду брати, ні, братан, візьми, це твоя доляха, тому що ми Павлам брали, я своє все гандошив, тепер ось, і все.
Ага.
Але ми дуже швидко нормально неслось тоді, і ми з Фозом купили собі ще по 36-му кузову вже буквально там через рік.
Крутяк, до речі, в 36-й код, це крутяк.
36-й, да, мені завжди він подобався, хорош.
Слухай, одне з твоїх вподобань і хобі — це автогонки. Ну так, принаймні пише Вікіпедія.
Ну, було таке. Я не можу сказати, що це вподобання. Я пам'ятаю, що був просто момент, коли мене запросили взяти участь в Паралелько ми їхали в Маріуполі, тоді відбувався етап ралі.
Угу.
І в мене було пару тренувань.
Угу.
Мене навчили, мене, знаєш, тоді дали таку заряджену машину, котру Олександров, я пам'ятаєш, культовий такий гонщик був, і будував Субарік, був такий заряджений, заряджений.
Угу.
Я пам'ятаю, на ньому пару разів на трек виїжджав, ну, на глину.
Угу.
Потренувався і взяв участь. У мене Гена Попенко ще був штурманом, і ми взяли участь з ним разом в паралельці.
Угу.
І, ну, і нормально проїхали з більш-менш нормальним результатом. Не останніми.
Ну це вже хорошо.
Ну, да.
Я до чого веду? Ти який взагалі-то агресивний чи не агресивний водій?
Ой, під настрій все.
Під настрій?
Я іноді можу, знаєш, їхати. От мене був, коли в березні 22-го, пам'ятаєш, коли тільки почалися оці комендантські години, в якийсь момент була не комендантська година, а повністю був комендантський день.
Угу. Угу.
І весь Київ був пустий. Ну, тобто все закрито було, а в мене були дозвіли, там батальйон зробив дозвіли, і мене...
Мазаний, мазаний, мазаний.
А? <laughs> Я міг пересуватися. Ну, тому що в мене було стільки справ тоді, ти що, треба ж...
Ага. Не справа, справа була, да, ти ж не просто катався.
Нічого ж не було в батальйону, треба було все робити, все було треба знаходити, що тільки можна було, від шкарпеток до зброї, розумієш? І, типу, я катався по повністю пустому Києву. Це як, знаєш, як от потрапив у вчорашній день, коли жодної людини.
Угу.
Але саме тому я їздив, ну, не швидше 40 км. Просто ти їдеш, ти дуже і так кайфуєш, нікого немає, ти не хочеш, типу... А хоча іноді були ситуації, коли ми по встрічці на червоний, тому що треба було терміново там на Харків відправляти якийсь пікап. І ми двома машинами, колоннами просто, знаєш, з аварійкою включеною, просто не дивлячись ні на що, тому що треба... Ну, коротше, тоді перші дні взагалі такий стрес був у всіх. І таке теж було, і тоді вже ти не дивишся на знаки, на там всі діла, ти розумієш, що треба зробити справу. І фігачиш просто обережно, звісно, знаєш, там не кіпішуючи, щоб нікому не зробити бобо. Але
А так, от ти, от, наприклад, ти взагалі любиш, ну, там, їздити машини, бо ви дуже багато подорожуєте.
да, я дуже люблю їздити і за кермом, і ну, намагаюсь не порушувати, але знаєш,
Во, порушуєш? Ну, швидкість не рахується.
ну дивись, мені подобається фраза «їзди як зручно тобі, але не заважай іншим».
О!
І тому, знаєш, я само собою іноді порушую правила, але...
Ще хтось сказав таку фразу, як я.
Да? О, бачиш, і виходить, що, ну, мені здається, що це головне правило. Тому що ти можеш бути яким завгодно хамом, але якщо ти комусь насрав, ти чорт. А якщо ти можеш, типу, бути хамом на пустій дорозі, то якщо ти нікому не заважаєш, то правила ж вони ж для чого робилися?
Так.
Для людей.
Для людей, да.
А якщо ти людям не заважаєш, то їзди як хочеш.
Так. А впізнають тебе працівники поліції, зупиняють?
Слухай, та таке буває різне. Іноді, знаєш, зупиняють, типу, дякую, і все.
А, ну, які приколи, може.
А нещодавно, буквально нещодавно, ти порадієш.
Угу.
Їду ввечір десь там пів на одинадцяту, вже там комендантська за 1,5 години.
Угу.
Нічого не порушую, швидкість нормальна, зупиняє мене. І знаєш, ти бачиш по обличчях людей, що це, знаєш, не просто офіцери патрульки, а це стерв'ятники.
Ага.
І знаєш, вони відкривається вікно, він одразу, знаєш, голову засовує повністю, щоб нюхнуть щось, а бачиш, що нічого не пахне. І одразу такий, типу, мол, а можна вас, типу, ви, а що у вас в багажнику? Я говорю, та нічого, покажіть, будь ласка, що, лопата у вас? І такий, знаєш, і підозра, так, я, ну, лопата, типу, а чого у вас лопата? Я говорю, в смислі, що у мене лопата? Типу, ну добре, розумієш, не прокатило.
Садовник я.
Да, він такий, не прокатило, і такий, ой, щось у вас, типу, з оченятами. Я такий, що у мене з оченятами? Він такий, не знаю, мені здається, що ви там вживали. Я говорю, не вживав, не вживав нічого, не вживав. Типа, ні, треба на свідетельство. Я говорю, ну добре, братан, давай поїдемо на свідетельство. А потім дивлюсь на нього, я говорю, а ви, і, знаєш, і пауза, я завжди ніколи, знаєш, не спілкуюсь, сразу, типа, ви мене знаєте, знаєте, хто я такий. Я як людина нормально спілкуюсь. Але вже коли потім 5 хвилин розмови, я такий придивляюсь до них, а ви мене впізнали?
Ага.
Вони такі, ну да, впізнали. Я говорю, так ви саме тому доїбались до мене. Ви, типу, в мене впізнали і, типу, включили стерв'ятника просто позайобувати мене, а раптом, типу, дасть слабину діда, розумієш? Так ти хуй з ним, знаєш, чим закінчилося? Цей чорт мені говорить, а талони на бензин є? Я дивлюсь на нього, думаю, і ти що, охуєл вообще?
А ти не за налічку хіба заправляєшся?
Так яка різниця?
Ну я б так і сміюся, я тобі на чому ну це бред.
Ти яка різниця? Уяви собі, я на нього дивлюсь, посміхаюся і говорю, типу, в мене дизель. Він говорить, блін, і тут не співпало. Ти уявляєш?
Ну, це.
Отакі теж бувають патрульки. Бувають патрульки прекрасні, люди, знаєш, <laughs> хоча, знаєш, було теж дуже смішно, дуже давно, років там 15-20, ще кудись я з Крима йшов, Херсонська область, мене зупиняє чувак, забирає, ну, перевищивши швидкість, забирає права в мене, йде до себе в машину.
Ага.
Такий, знаєш, іде до себе в машину, я само собою виходжу, підходжу до нього, він сидить в своїй там трійці, дивиться на мої права.
Ага. Ага.
Так а що ви, артист? А я такий, типа, ну да, буває, там в душі співаємо, ну, щоб, знаєш, щоб не в лоб, там, знаєш, в бусі, знаєш.
Ага.
Так що артист, я говорю, ну да, артист, він дивиться в права, потім на мене, знову в права. Сашко Положинський.
Це вообще супер. Але слухай, тебе хоч порівняли співак зі співаком. А один з моїх попередників взагалі його в рідному місті зупинили і каже: а, ви, по-моєму, баскетболіст. Він каже: ну, блядь, точно футболіст.
Ну, бачиш.
Так що ти знаєш, що таке, типу, хоч тебе не порівняли з балеруном якимось, розумієш?
Коротше, тут непередбачувані речі. Просто іноді відбуваються якісь непередбачувані речі. Іноді все прекрасно, нормально. Іноді навіть і порушив, але там офіцер, типа, ну розуміє, що, знаєш, там не спеціально, там, знаєш, бла-бла-бла, іменно, ну, ок, ладно, відпускає.
Угу.
Іноді порушуєш, там те, що там нещодавно там десь там в Хмельницькій області. Я такий, так що, типу, ну, знаєш, швидкість теж. Так що, типу, може вибачити? Ні, не можу, у мене камера пише, все. Ну добре, оформлюйте. Ну, оформили там 300 гривень чи скільки там, 500 гривень, типу, заплатив штраф, а, знаєш, ну що, вибачте, да, ну буває, ну, по-різному ж буває.
А іноді буває, трапляються отакі от, знаєш, черті, котрі, знаєш, одразу тебе починають, типу, намагатися жарити.
Іду жарити.
Типу, причому пофіг, що, просто головне тебе, сука, от розпетлять, знаєш.
Давай тоді під занавес, щоб я тебе не відволікав більше, я хочу покататися, подивитися, проінспектувати, ти їздиш. Розкажи якусь бугагашну історію, бо мені Фос каже, що в тебе там кладязь цих історій автомобільних і що пов'язане з авто.
Ну, знаю, от, типу, от бугагашна історія про Сашка Положинський, це реально дуже бугагашна історія.
<laughs> Ні, це бугагашна, зачот.
От тобі, ну от я тобі вже дві бугагашні історії.
Ну, може ще, я розумію, ну може ще щось.
Що ще? Ну це завжди, коли воно приходить в розмові історія, я її розказую. А так от, знаєш, пригадаю якусь ще бугагашну історію, то що на дорозі, ну не знаю, це треба подумати.
Ладно, тоді не буду тебе мордувати. Слухай, ми, в принципі, і так нормально в ліміт з тобою вкладаємося, все супер. Дякую. А в кінці я зроблю свої висновки. Якщо вам подобається, можете вже завчасно перед моїми висновками ставити лайки, вподобайки, поцілуйки, прям там цьоміки, боміки, підписуйте, я все Фаготу перешлю. Дівчата, ви ж поняли, да, що я написав?
Слава Україні!
Героям слава. Коротше,
В тебе, до речі, мутна камера, протри камеру. Ні, не пальцем.
я ж спеціально, бо я знав, що ти заржеш.
Ну ладно, добре, добре.
Я ж знав, що ти заржеш. Коротше, народ, що я вам скажу? З Фаготом кайфово їздити, не дивлячись, що він їздить на мотобайку своєму, мото, да? В нього мото такі. Побачите його на машині, пиняйте, він вас довезе, кучу хохм розкаже. Зараз мені таку хохму розказував, вона б розтягнулась би на реально 5 програм. Але, чесно, він кайфовий. Так що ставимо вподобайки, лайки. До речі, в них є фонд. Да? Донатимо вам.
Є, да, звісно, у Фоза є згуртований фонд, да, він роблять аптечки для наших хлопців.
Да, згуртовані. Я напишу там посилання, так що допомагаємо. Я думаю, вам теж сподобалося. Па.